Не кожна лікарня нашої області сьогодні має сучасне обладнання і потребує оновлення матеріально-технічної бази. Тому я дуже хочу подякувати нашим партнерам з Америки, всім платникам податків, американському народу за підтримку нашого регіону у цей складний час. І окремі слова подяки хочу сказати Віталію Дубілю і подякувати фонду Support Hospital in Ukraine.
Сьогодні ми отримуємо п'ятий вантаж із Денвера, штату Колорадо, від наших друзів, партнерів фонду Support Hospital in Ukraine. Ця допомога є вкрай важливою. В цьому вантажі є медичне обладнання, медичні розхідники, лікарські ліжка, які вкрай важливі для підтримки людей сьогодні.
До нас прийшли функціональні ліжка, прийшло ендоскопічне обладнання, м'який інвентар, приліжкові тумбочки, які теж дадуть можливість нашим пацієнтам відчувати себе більш комфортно і функціонально. Ми дуже вдячні вам за допомогу.
Дякуємо тим, хто долучається до розвантаження. Люди, які не здаються, живуть в Україні і кожен день роблять цю країну більш стійкішою.